Панове, вам не набридло? Чергові вибори. Знову мільйонні витрати, то плачу, щоб переміг мій кандидат, то щоб програв твій, Петрусю.
Ти знаєш правила. Платиш – виграєш.
Але навіщо все це? Ми роками інвестуємо, вкладаємо гроші то в одного, то в іншого, а потім що? Він зривається з ланцюга, робить, що хоче. Невдячний. Не пам'ятає, завдяки кому сів у своє крісло.
Ти що, розчарувався, Ясю?
Де там? Просто знудився. А що, я не правий?
А в тебе є пропозиції?
Та є? Є. Через тиждень вибори. Ми зробили, що могли, заплатили, скільки могли. А зараз досить. Нехай люди вирішать.
Некерована демократія. В таке ми ще не грались.
Хай небесна буде воля, іти за нею
І ти за нею
Наша
наша
наша доля.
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 Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ.
Президент Республіки Польща.
Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Вибори. Штефан Міревич.
Сьогодні Державна виборча комісія закінчила підрахунок голосів. З нетерпінням чекаємо на робочу конференцію, під час якої буде оголошено офіційні результати. Міжнародні спостерігачі з Уганди і Малайзії високо оцінили рівень виборчої кампанії, а також демократичний перебіг президентських виборів у Польщі. Спостерігачі вважають, що польські виборчі процедури повинні стати прикладом для держав Середньої Азії.
Шановний, стривайте. Тут не можна ставити машину, тут.
Закрити рот.
Навіщо так? Як я виїду?
Вона ще їздить?
Їздить.
Заводиться корбою?
Ану вертайся і забери звідси машину, кажу.
Привіт, Норберт. Дядьку, привіт. Що там сталося?
Самі в нього спитайте.
Кажу йому забрати звідси машину.
Та воно вам потрібно, пане Люціане.
Ви ж знаєте, хто його дядько?
А що мені до того? Та хоч сам президент, мені на це начхати.
Нащо нервуватись? Здоров'я. Здоров'я найважливіше.
А ви що, лікар тут чи завгосп?
Завгосп.
Завгосп, так?
Так.
То йдіть до роботи. Дивіться, яке все страшне. Ніякого порядку. Бруду сюди. І стіни такі обдерті.
Ви ж самі знаєте, що були різні потреби.
Завгосп він. Потреби. Потреби – це домофон на вході і чистота на сходах.
І буде, буде, все це буде. На все свій час буде.
Буде, буде, так. Негідник такий. Як поставив?
Я б тут проїхав запросто.
Так? Ви другий кубіца? Ну, то будь ласка. Вперед. От. Під вашу відповідальність.
Плутарх.
І що ви не робили?
Я наробив, він наробив.
Що?
Що ж нам тепер робити?
Я дзвоню в поліцію.
В поліцію ви дзвоните. А хто мене змусив?
Чорт забирай.
Я? Ви самі запропонували.
Тату, я ж просив розбудити мене 6:30.
А я просив, щоб ти вчора виніс сміття.
Ага.
Яке ти мав винести позавчора?
От і нічия.
Матусю.
Привіт, синку. Ти проспав.
Ну так. Ну так, дякую тобі, тату.
Мені було дуже приємно, сину.
Ой, знову, як корові з горла. Мамуню, попроси мені сорочку.
Ні, на мене чекають пацієнти.
А на мене другий Б, ну.
Привіт.
Привіт, Оливко. Оливко! Гей! Ні! А ну виходь, чуєш? Вийди з ванної. Я поспішаю, у мене ж урок.
У мене теж Ігнась.
Який Ігнась? Дядько Ігнатій для тебе. Прошу, поступися негайно місцем старшому.
<laughs> Ми не в трамваї.
Ну, мамо, ну ти серйозно.
Але ж дотепно.
Будь ласка, випроси мені сорочку, прошу.
Ні, дорогий, я буду це робити, коли вийду на пенсію.
Якщо директорка побачить мене у такій, то звільнить.
Прошу.
Дав би Бог.
Люцик!
Ага.
Що, Люцик, що, Люцик? Правду кажу. Скільки ти, сину, працюючи вчителем, заробиш?
Угу.
Краще все це кинути і сидіти на соцвиплатах.
Добре, дякую. Але дивна у тебе логіка, тату.
А твоя логіка? Закінчити школу, університет, щоб повернутись до школи.
Добре, добре. Вибач, тату, що я не пішов твоїми слідами і не став таксистом.
Не таксистом, а індивідуальним працівником сектору дорожнього транспорту.
Ну так, подивись за кавою, дякую.
Будь ласка.
Ай.
Ну, виходь, мала, тебе дядько просить.
Дядько мене вже давно ні про що не просить.
Ой, пробач, мамо. Оливка. Оливка, скарбе мій.
Ну так, тепер я твій скарб.
Слухай, попроси мені сорочку, благаю.
Ти б уже давно сам попрасував.
Добре, але я навіть не знаю, де праска.
Там, де завжди.
А де? А.
Пане вчителю, кава кипить.
Ну то візьми і зніми з газу.
Але я зайнятий.
Ну зніми!
Не зніме.
Як не зніть? Що? І справді ж не зніме. От що б тобі, а?
І не залишилося кави.
Дякую. Боже, що за день?
От, власне, що за день, що за день?
Як на мене, п'ятниця 13.
13, але не п'ятниця.
Чорт забирай, педрада ж після обіду.
О, Боже, а ти знову за своє. А у твоєї племінниці день народження. 18-й. Вона доросла стала.
Так швидко?
Угу.
Смачного.
Ну, дякую.
Ой-ой-ой, Оливко, скарби мій. Ну, слухай, бажаю тобі здоров'я, щастя, усього решти і кохання. О, тобі подарунок від дядька. Так, і як доросла, називай мене на ім'я.
<laughs>
Ого.
Вау, такий супер подарунок. Страшно хвалитися, щоб мене у школі з заздрощів не побили.
Добре, то я побіг. А решта подарунків ввечері.
Ага, не треба, ти і так витратився.
Фух.
Тільки правда. Країна потребує реформ.
Ігнась,
Що?
виходь.
Ой, навіть на унітазі спокою не даси мені.
Ігнась, вийди. Гості прийшли.
Ха-ха, добре, старий жарт уже не діє.
Ігнась, сину, тато не жартує.
Що, маму теж підписав? Що Оливку поклич?
Дядьку, тобі краще вийти.
Що таке, тату? Добрий день.
Пан Ігнацій Конечний?
Так, пане прем'єре.
Дуже приємно. Пане президенте.
Державна виборча комісія оголосила офіційні результати президентських виборів, які всупереч усім прогнозам аналітиків закінчилися безсумнівною перемогою Ігнація Конечного. Новообраний президент здобув 67% голосів у першому турі. Уперше в історії Польщі президентом став кандидат, не пов'язаний з жодною партією. Такий вибір для великих світу цього був, м'яко кажучи, несподіваним. Джо Байден висловив переконання, що знайде з новим президентом не тільки спільну мову, але й поле для поглиблення польсько-американських відносин.
Сі Цзіньпін вважає результати виборів приголомшливими і не виключає, що вони можуть сигналізувати про серйозні зміни на політичній арені. З самого ранку у канцелярію президента надходять вітальні листи з усього світу.
Ні, ну це якийсь жарт. Сон, і зараз я прокинуся. Це ж не я придумав, це мої учні. Вони почали і потім люди якось невідомо звідки.
Велику силу має воля народу. Хоча я сам до кінця не розумію, як таке сталося.
Ну, і що ще зробив король Казимир?
На банкноту потрапив. 50-ку.
Добре. І за що це все? М?
За заслуги перед батьківщиною.
Добре, дуже добре, Новак. За твої заслуги перед батьківщиною сьогодні ти, на жаль, дістанеш двійку. О, вже п'яту у цьому семестрі. Ювілейну. Мої вітання. Прошу сідати. А Гловацький. Прошу.
Не вставайте. Привіт. Слухай, треба підготувати зал до виборів. Відпустиш?
Як зараз, на уроці?
Ну, але потім нікого не буде. Слухайте, збирайтесь. Швидше почнете, швидше закінчите. Раз. Рухайтесь.
Ні, момент, хвилинку, але сядьте ще, добре?
Добре, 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 добре.
Зараз.
Ідіть, ідіть. Слухай, ну, директорка сказала.
Вибори, вибори. А чому завжди мої йдуть, а? А другий, а то що?
Жартуєш? У другому А зараз математика.
А у нас зараз історія, ну.
Хе, але ж ти порівняв дупу з пальцем. <laughs>
Другий Б! Вертайтесь! До класу! Вже! Досить з мене.
Та чого ти нервуєшся?
Математика, математика, королева наук.
Спокійно, розслабся.
А історія це що? Пуста дурня, так? Як ти казав? Щоб я не порівнював дупу з пальцем, так? А знаєш, чому кожен політик, який опиняється при владі, одразу ж робить ті самі помилки, що попередник? Ти знаєш чому? Бо вони усі математики. Уміють тільки додавати і множити, що їхнє. Блювати вже хочеться від усіх цих виборів, кампаній, обіцянок. І цього не приховують. Кандидати. Знаєш, чому нам погано живеться? Бо нема за кого голосувати. Так, бо завжди є тільки один проти другого, а потім отаке на... І трындець повний. І так завжди, вже 30 років! Нічого не зміниться. І не зміниться. Після цих виборів теж буде так само. Бо ми знову виберемо одного з них. Я, ти, мій батько та всі. Бо ми завжди переконуємо себе, що обидва кандидати. Але один жлоб наче трішечки менш, ніж цей другий жлоб.
Ігнась, я тут тобі запарю меліси, може?
А коли та доривається до влади, то з першого ж дня краде скільки хоче. А нам каже гарувати з ярмом на шиї до 90. Бо так вигідніше для економіки. Страхування здоров'я дорожче, пенсії собачі, та на ліки людям бракує. Але ВВП росте як прутень. Бо ми все тягнемо, а вони все тягнуть. Ми все тягнемо, а вони все тягнуть. Ми тягнемо, вони тягнуть. Ти чуєш, ти розумієш різницю? Бо слово ніби одне, але сенс абсолютно різний. І це гівно стосується усіх. Мене стосується, тебе стосується, це гівно кожного. Кожного воно стосується, бо ми живемо у найбільшій на світі. Ну, я б їм, чорт забирай, показав та роздовбав би їхню еліту з її пихою і нехтуванням простими людьми. Щоб їм рознести б їх усіх. Якби хоч раз звичайний учитель побув президентом, а президент учителем. Це б змінило усе. Кажу тобі, це як історик. Сини! Та щоб їх усіх!
Головний опонент Конечного, дійсний президент Франтішек Бодзяк, не приховував емоцій.
Це, по-вашому, вибори? Панове, це ніякі не вибори. Це просто плювок в обличчя демократії. Я обіцяю, що ми будемо оскаржувати результати. Хто такий взагалі цей Конечний? Звідки він узявся?
Пане Ігнацію, це не трамвай.
Усі опитування вказували на мою перемогу.
Так, пробачте.
Я об'їздив усю країну, говорив з кожним виборцем.
Хоча, якщо вам так зручно.
А що робив той Конечний? Просто виклав якесь примітивне відео в інтернет. Ну слухайте. Я переконаний, що я виграв вибори, а те, свідком чого ми є зараз, це просто фарс і маніпуляція. Я мобілізую свій електорат. Ми будемо протестувати.
А куди ми зараз їдемо?
У вас дуже багато справ. Примірки, робота над іміджем, фотосесія, прес-конференція.
І все за один день?
Не хвилюйтесь, я допоможу. <laughs> Весь державний апарат уже чекає. До обіду впораємося. А до слова, що ви більше любите, гатек чи болекс?
М? А я не читав нічого з цього.
Гатек, болекс, пісо, фадо, палент. Знаєте, хто такий носить?
Ні, хто?
Сунак.
Сунак такий?
Такий. А проте вам я порадив би цей. На світі існує лише 4 екземпляри. Ну що?
То нехай буде.
Прекрасний вибір. Добре, а зараз парфуми. Прошу.
О.
Чудовий вибір, це моє улюблення.
Так?
Прошу. А зараз оберімо взуття. Теляча шкіра, козина, це кордован з кінського заду, водостійка оленяча і скат кільцевий.
Оф, іскат?
Дуже зручні. І в них підошва з супінатором.
А, супер. А можна устілку, щоб...
Звичайно. Костюм – це основа. Мілан, Неаполь, Севіл Роу.
Оф, то...
І що?
Може, цей...
Фабіо залишся. Інші можуть іти. Непоганий вибір.
Серйозно?
Серйозно. О, все-таки чорний.
Так, пан Фабіо каже, я у ньому худіший.
Дуже добре. Чудово. Будь ласка, панове, новообраний президент. Станьте посередині. Так. І дивіться в об'єктив. Спершу фото на посвідчення президента. Але без усмішки.
Посвідчення президента Ігнатій Конечний.
Тепер фото для офіційної інтернет-сторінки. Чудово. Тепер портретне фото в кабінет. Найкраще лівий профіль. Президент думає про ситуацію з охороною здоров'я в країні.
А як про неї думати?
А як думати про те, що кульгає? Президент зустрічається зі, скажімо так, робітничим класом. Ви жартуєте?
Даруйте.
Президент опікується дітьми, майбутнім країни. Дивіться в об'єктив і усміхайтесь. А зараз зліпок лівої долоні для музею хіромантії і астрології. Права стопа для музею футболу. Потрібен ще ваш профіль для карбування пам'ятної монети. А відразу прошу мене вибачити.
Ну навіщо це
Нащо? Ти що взагалі?
Заспокойся! Не лізь до нього!
Нащо тепер буде?
Гей! Нащо це тобі? Гей! Що таке? Марковська, що відбувається?
Пане вчителю, це все Новак. Це він виклав відео у мережу.
Тепер нам капець через цю фігню.
Гей, тільки таких слів не кажи. Сідайте.
От ідіот!
Гловацький, заспокойся. Хтось мені пояснить, що сталося?
Можу вам показати.
Так, бо завжди є тільки один проти другого, а потім отаке на і трындець повний. І так завжди, вже 30 років. Нічого не змінюється.
Добре, може, досить.
І не змін.
І хто з вас бачив це відео? Мої вітання, Новак. Лють історика. Гарна назва, скажу я вам. Ну що ж, ти упіймав мене в момент слабкості. Я розкажу вам оповідку. Одного разу бідний селянин з Японії прийшов до палацу імператора і сказав: «Пане, податки у нашій провінції такі високі, що люди голодують. Мені нема чого втрачати, тому я прийшов сказати правду». Далі з уст селянина полилася лайка, неконтрольований потік нецензурних слів на адресу імператора, його влади, його родини. Усього, що було дорогим серцю володаря. Коли він закінчив, вартові були не в змозі поворухнутися. Гейші знепритомніли, а сторічна сакура біля палацу осипалася і більше ніколи не зацвіла. Імператор спокійно вислухав селянина, трохи подумав і видав два накази. Перший – вирвати селянину язик, бо лаятися – це гріх. І другий – знизити податки у тій провінції. Бо правда, хай у який спосіб висловлена, залишається правдою. Хоч це не виправдання, і я не мав так поводитися. Мені шкода.
Мій тато сказав, що ви супер, і якби ви балотувалися, то голосував би за вас.
Ну, добре, не перебільшуймо.
Мій те саме сказав. І мої батьки.
І мої.
І мої.
І мої батьки. Моя мама також. Мої так само.
Дякую, Новак, буду знати. Тобто ваші батьки теж бачили це відео, так?
Ну, якось так вийшло.
Думав, гірше вже не буде.
Пане Ігнацій, дирекція викликає. Негайно.
Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. І ось він я, слуга народу.